Всім привіт! З вами Ден. Сьогодні я буду грати на сервері Hypixel в Party Games. Так, у нас вже перша гра. Потрібно, так, бігати і щоб на тебе не впала наковальня. Party Games — це взагалі типу збірник ігор. І сумарно потрібно набрати зірки. Хто найбільше набрав, той і переміг, в принципі. Так, поки що бігаю, все нормально, але мені страшно. Поки що можу рандомно бігати. Адже тут головне не тільки, щоб на те наковальня не впала на голову, а ще б і не впасти. Ай, мене придавило. Хто ще залишився? Один гравець і он другий. Так, можна було навіть, можливо, і не ходити, а просто стояти отак от. Так. Ось він навіть зовсім не двигається. Дивіться, просто. Я навіть зайняв третє місце і отримав одну зірку. Ну, одна зірка — це вже непогано. Що в нас за наступна гра? Ох, це у нас наступна гра, потрібно найбільше території захапати. Зараз спробуємо. Але в мене це погано виходить. Так. І цей гравець заважає. Так, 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 так. Є. Території в мене є нормально. Тепер її головне зафарбувати всю. І, можливо, навіть я переможу тут. Але це не точно. Так, тепер заклацуємо це все. Так, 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 так. Чомусь в мене воно швидко не заклацується. Так, ще трішки. тринадцять секунд. Я навіть не вспів закласти всю свою територію. Мені головне догнати тих, хто на останніх місцях. Перегнав. Чудово. Друге місце є. Отримав ще дві зірки, і тепер я навіть входжу на третє місце в загальному. Он у нас три чоловіка по три зірки. Так. Тут потрібно стріляти луком по різній вовні. Зараз ми налаємо. Так, попав. І тоді я буду прискорюватись, і хто перший доїде, той і переміг. Не попав. Знову не попав. Так. Ні, не попадаю. І знову не попав. Ну, начебто ще ніхто вперед сильно не проїхав, тому непогано. Так, он. Як попасти взагалі? Я снайпер ще той. Так, це вже нормально. Он бачу. Он ще бачу.
Поки що мене ніхто начебто не перегнав. Це вже добре. Або всі дуже далеко вже поїхали, і я взагалі програв. Можливо, і так ще. Так, можливо, я перший. Так, я перший. Отримав три зірки. І зараз я взагалі на першому місці. Ох, це в нас гра, де потрібно скидувати один одного. Так, скільки тут гравців у нас? Шестеро залишилось. Потрібно бути обережним, щоб і самому не впасти, а також поменше стрибати. Так. Мене щось туди-сюди кидають. Четверо гравців залишається, начебто. Так, тепер двоє, ні, троє. Так, обережно потрібно скинути. Ще якби попадати. І остались ми один на один з цим чуваком. І скоріш за все він мене скине. Так, потрібно якось попасти декілька разів підряд, щоб він був... Якось в мене це не дуже виходить. Ех, ну нічого. Друге місце також нормально. Отримав я дві зірки і ще досі перше місце тримаюсь. Але ще, ще чотири гри, тому все може змінитися. Ох, цю я гру не люблю. Потрібно якось проходити цей лабіринт, що я не дуже люблю взагалі. Ну, зараз спробую. Але дуже далеко йти до тої башні. І навіть на еф п'ять це не є просто. Так, ну можливо, отак якось. Ой, не туди. Так, це мій павук. І я перший. Першим бути нормально. Так, один гравець помер, двоє закінчило. Це разом зі мною цей чувачок. Ну і, по ідеї, нам потрібен ще один, хто закінчить. Все. Я отримую три зірки. Чудово. Хтось навіть вийшов взагалі. І я ще досі займаю перше місце. Головне в наступних трьох іграх не програти. Так, паркур. Ну, паркур це, в принципі, тут не складний, але я в кінці завжди падаю. Адже я прискорююсь, прискорююсь і забуваю потім класнути пробіл. Так, просто клацаю. Сюди добіг. І тепер тут потрібно отак проклацати, прострибати. Є. Пройшов. Навіть перший пройшов, що цікаво. А ні, не перший. Другий. Написано сто десять, а якогось чувака сто дванадцять. А в когось сто одинадцять. Чи можливо це не від того залежить? А ні, все нормально, отримав три зірки. Це, напевно, саме час. Чи що тут? Так, тут у нас міні-гра, де потрібно попадати по різним зомбі, скелетам і отримати за це очки. Так, зараз спробуємо попасти.
Один попав. Попав наступного. Так, ще один. Сюди. Чудово. Так, он там верхній. За, за скелета в золотій броні ми отримуємо цілих десять очків, тому варто по ним попадати. Якщо це виходить, звичайно. Так, є. А, ще навіть є зомбі. От, ця гра знову отримала три зірки. сімнадцять зірок. І остання гра, це потрібно дев'ять блоків розставити правильно. Зараз побачимо, як. Так. Так, тут дерево. Ой, не тут дерево. Тут дерево, тут земля. Це тут золото. Кирпич. Так, це тут. Ну, я вже програв, напевно. Ой-ой-ой. В кінці ненавмисно поставив. Так, який я? Четвертий. Ну, четвертий, нічого страшного. В загальному я начебто переміг. Так, зараз побачимо. сімнадцять зірок, на другому місці дванадцять зірок. У нас залишилось п'ятеро. Ну, от така от гра. Всім, хто дивився це відео, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!